Батьки розлучилися, коли мені було тринадцять, а сестрі одинадцять. На мене сильно вплинуло їхнє розлучення, адже я залишилася з мамою, але завжди краще ладнала з батьком. На жаль, тато вважав, що донькам необхідне материнське виховання. Світланка ж, навпаки, чудово ладнала з мамою. Різниця щодо мене та сестри відчувалася у всьому. Мама не лаяла Світлану по дрібницях, а мені діставалося. У нас із нею дуже різна думка. Після розлучення батько не перестав дбати про нас. Він цікавився нашим життям і фінансував нас. Світлана, взявши пропозицію матері, незабаром відмовилась від спілкування з ним. Я, навпаки, мріяла, щоб він забрав мене до себе. Тато профінансував моє навчання. Я із задоволенням з'їхала в гуртожиток і зітхнула на повні груди. Без сестри та матері мені жилося краще та спокійніше. Світлана, заявивши, що їй нічого не потрібно, відмовилась від інституту і вважала за краще піти якісь пройти перукарські курси. Мати мене мені ставила за приклад її вчинок. Чесно кажучи, мені здається, що вона відмовилась від вищої освіти тому, що лінувалася докладати зусиль і прикладала це якимось високим моральним мотивом. Закінчивши університет, я знайшла гарну роботу. Саме в цей період я втратила батька. Моєю основною метою стало заробити на квартиру, щоб бути незалежною від мами. Мені не хотілося з нею жити. Наступні сім років були суцільним днем бабака. Робота, дім. Я лізла зі шкіри, щоб оплатити квартиру, кредит, на яку я взяла, і домогтися свого. Зараз маю гарну двохкімнатну квартиру. Я вважаю, що мої зусилля стояли. Сестра теж не гаяла часу, але вона вибрала зовсім інший шлях. Вона вийшла заміж та народила двох дітей. Я з нею та мамою практично не спілкувалася, вони теж рідко мене згадували. Зазвичай дзвонили тільки для того, щоб виклянчити гроші чи подарунок. Світлана з дітьми та чоловіком живе у несприятливих умовах. Усі четверо мешкають у маленькій квартирі в гуртожитку, яка належить її чоловікові. Мати намагалася покращити їхні житлові умови та запропонувала пожити у неї. Але вони із зятем зовсім не зійшлися характерами і знову роз'їхалися. Нещодавно мама придумала крутіший план. Вона хоче поступитися квартирою Світлані і її сім'ї, а сама до мене перебратися. Як завжди, вона думає тільки про її благополуччя, а на мою думку та на мій комфорт їй абсолютно не чхати. Я ось не розумію, навіщо взагалі народжувати дітей, якщо в тебе немає відповідних умов? Чому я маю чимось жертвувати через її безвідповідальність?
Я вклала надто багато сил і часу, щоб здобути свою незалежність, і не збираюся від неї відмовлятися через це. До того ж, у мене є теж своє особисте життя, і я просто його не афішую. Розмова у нас з мамою була коротка. Я не згодна. Але ж ти не кинеш рідну матір на вулиці, лукаво усміхнулася мама. Я розвела руками. Кину. Не віддавай своєї квартири і не будеш на вулиці. Ніхто тебе не просив бути матір'ю Терезою. А як і просив, ти могла б і відмовитися. Світлана та її сім'я не моя проблема. Я просто зачинила двері перед її носом. Чи відчуваю я докори совісті? Точно ні.